Ранкове налаштування. Медитація в ліжку. Доброго ранку, добродія! Може, ти чоловік, а може, ти жінка. Це не важливо, бо головне ти людина, унікальне та неповторне створіння. Влаштуйся зручно, витягни тіло, стисни і розтисни долоні, потягнися, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих, відчуй своє тіло ззовні, і видих, відчуй своє тіло зсередини. Вдих, відчуй всі свої органи, клітиночки і фізичне тіло, і видих, наповни їх своїм диханням. Вдих, відчуй свою ауру і тонкі тіла, і видих у них із середини. І тепер уяви над собою сяючу кулю, що випромінює енергію Бога Отця, і відчуй, як зверху на тебе обрушується потік ясної, яскравої, веселково-блискучої золотистої енергії. Ти лежиш під цим енергетичним душем і насолоджуєшся відчуттям. Цей потік йде глибоко вниз, у саме серце коханої Матері Землі. І через короткий час ти відчуваєш, як знизу із серця Матері Землі починає підніматися такий само потужний потік ясної, яскравої, веселково блискучої сріблястої божественної енергії. Піднімаючись, цей цілющий потік наповнює тебе і йде вгору, до центру Всесвіту. Нисхідний і висхідний потоки, що тебе пронизують, ніжно, м'яко і плавно наповнюють тебе і зцілюють своєю енергією. Ти почуваєшся впевнено, радісно та щасливо. І тепер частина цих енергій з'єднується у твоєму серцевому центрі, переплітається і звідти починає розкриватися дуже гарне в чудових кольорових візерунках поле любові. Почни випромінювати любов з цього центру і відчуй, як вона розливається чудовим цілющим потоком. Спрямуй любов собі, своїй внутрішній дитині і своєму вищому я. Спрямуй любов своєму сьогоднішньому дню, твоїй роботі, всім твоїм заняттям. Спрямуй любов своєму справжньому або уявному партнеру, сім'ї, друзям, оточуючим людям. Спрямуй любов тому місцю, де ти зараз знаходишся, твоєму будинку, вулиці, місту, країні, всій планеті і всьому Всесвіту. І обов'язково запроси в поле любові всіх тих, кого ти не любиш. Дозволь любові, що ллється з твого серця, наповнити весь простір і заповнити всі серця. Тепер подумай, за що ти можеш і хочеш подякувати Всесвіту і Творцю. Подякуй, наприклад, за себе. Я дякую вам за моє чудове здоров'я, унікальну красу, розум, енергію. Продовжи список. Подякуй за те, що в тебе вже є і ще буде. Я дякую вам за мою прекрасну сім'ю, будинок, роботу. Продовжи список. Подякуй за те, що ще вважаєш за потрібне. Наприклад, я дякую вам за моїх вчителів і наставників. Продовжи список. І додай наступне речення. Я дякую вам за все, що в мене є, і я готовий або готова до більшого. Відчуй подяку в своєму тілі, нехай вона наповнить тебе і неси це почуття з собою протягом усього дня. Тепер сформулюй, що тобі потрібно, щоб сьогодні сталося. Довір своє бажання Всесвіту, скажи собі: я знаю, що б не сталося, це для мого найвищого блага.
Чекай великих подій, але що б не сталося, стався до всього з легкістю. Вір, що у Всесвіту є для тебе план, який ще краще, ніж ти можеш собі уявити. Живи так, ніби це вже сталося. Перенеси майбутнє у зараз. Тепер прибери негатив і все, що тобі заважає сьогодні. Візьми всі свої болі, страждання, прикрості, претензії, образи та невдоволення. Збери їх разом. Помісти їх у сферу у своєму серцевому центрі. Заверни все золотисто-сріблястим світлом, запечатай і відправ нагору. Потрапивши в кулю, зміст сфери починає розчинятися і перетворюватися на позитивну енергію. Тепер ущільни свою ауру, повністю повернувшись в тіло. Неквапливо проскануй своє тіло від верхівки до ступнів і знайди все, що в тебе болить і тебе турбує. Знову зосередься на своєму серцевому центрі і відчуй, як енергія, що виходить з нього, розливається по твоєму тілу. Ця енергія складається з міріадів частинок, і вони пронизують і зцілюють кожний орган, кожну клітиночку твого організму, фізичне та тонкі тіла, емоційне, ментальне, астральне, ефірне та каузальне. Вдих, цілюща енергія входить у твій серцевий центр, і видих. Вона розливається по всіх органах, клітиночках, фізичному і тонкому тілах, зцілюючи і вирівнюючи їх. Вдих в серцевий центр і видих у всі органи і тіла. Вдих і видих. І ти відчуваєш, як все всередині тебе починає змінюватися, ти стаєш здоровішим, сильнішим, впевненішим, здоровішим, сильнішим, енергічнішим та впевненішим.
Тепер відчуй себе своєю найкращою версією. Уяви, як ти в ній думаєш, відчуваєш себе, тримаєшся, говориш. І почни жити, як ця версія себе вже сьогодні. Будь тим, ким ти хочеш бачити себе у своєму житті. І коли ти відчуєш, що все тобі достатньо, низхідний і висхідний потоки припиняються, і ти відчуваєш своє оновлення, життєву енергію і готовність розпочинати цей чарівний особливий день. Довірся Всесвіту, і ти опинишся в потрібному місці, в потрібний час, щоб зустріти потрібних людей. Можливості самі приходитимуть до тебе. Бажаю тобі прекрасного дня, люба людина. Нехай любов та успіх завжди будуть з тобою. Коли закінчиш медитацію, добре потягнися, поворохни і потряси кінцівками. Перш ніж вставати, бажано зробити кілька потягувань і вправ. Коли встанеш, випий одну-дві склянки теплої води, зроби розминку, прийми освіжаючий душ. Нехай твоя їжа буде цілющою, думки творчими, дії натхненними. Ще раз чудового дня!